Так, де я тут бачив? А от вони перші на сьогодні грибочки мої. Ого! Тут нормальна партія. Диви, які. Давай цього. Опа. Цього візьмемо. Так просто взяти. О! Це хороший розмір. Так. А тут що в нас? А і тут ще. От вони якраз на цій палці. Ого! Який урожайний. Дивіться. М? Чудово. Так, а тут от подивіться, який розмір. Ого, вона от одна росте. Бо тут в кушерях до неї дібратися. Давай. Диви, який. Ну. О! Нічого собі. Оце так розмір. Забираю. Чудово. Отак хожу, хожу. Масовості ніякої поки що немає. Але отакі от поодинокі, ну, от в хорошому такому розмірі ростуть. Ще та одна така гарна саркосцифа. Беремо. Спускаюся по такому яру. І знову така от поодинока. Сьогодні їх небагато, поки пачки не зустрічаються. Ну. <clears throat> Ой. Але отакі от розміри я буду забирати. Тут я ще от одненьку знайшов. Поблизу вже не став знімати. Ну от такі от чаші. Хм. Гарні. Забираємо. Так, отут от подивіться, яка група. Зараз там ми когось, я кажу, собі смикнемо. І отут от. Ой, яка величезна. Я вже не, не знімаю там поодинокі, бо їх тут реально достатньо. От, подивіться, яка. Та ти що?
Та хай сидить, бо мій важко, все рівно я її зламаю. Не дістану. А ця о. Та ти що, який красивий гриб. Ще так, оп, це приберемо. Подивіться. Все кладу до цих і забираю собі в пакет. От іду по цьому рівчаку, тільки то вже вниз, я там ще не був. А прямую згори. Так, що я тут помітив? Давай, давай, опа-па. Диви які. Та ти що, глянь. Ого. Так, це є. А я помітив інші. Прямуємо. Так, отут от внизу. Грубка. Тут. Тут невеличкі нехай сидять. А от що за монстри? Ого! То ви подивіться, який це розмір. Що собі? Хо-хо-хо-хо. Оце тобі саркосцифа, так саркосцифа. Забираємо. Реально ці гриби повсюду. От просто подивіться, яка їх масовість. Тут. Там може одну якусь заберу. Отут вони пішли. Я навіть вверх не хочу підійматися, бо там дуже маленькі. Так. От. Потім відкриваємо. Дивіться, що робиться. От. Їх тут скільки. Так, ці менші. Отут от вони. Ось який розмір. Так, воно зверху не видно, потрібно на низ спускатися. Так, на цю одну я наступив. Подивіться, якенний. Та ти що, оце гриб. Я все рівно його заберу. Хоч і розбитий. А отут от які от красені. Так, космос просто якийсь. Подивіться, які гриби. Боже мій. Вони реально повсюди. Та який розмір. Та ти що? Оце так удача. Та ви тільки подивіться, що тут робиться. Мені реально було достатньо двадцяти хвилин часу в лісі, щоб вже назбирати ту норму, яку я хотів з собою взяти. От. Я буквально зверху пройшовся, тут і п'ятдесят метрів не буде. Це всі зйомки, які вам показував, буквально от ці такі ложбинці. Подивіться, який розмір.
Та ти що? А це що за монстри? О. Все. Я вже собі взяв скільки треба, далі буду просто показувати. Тут навіть і коментувати не треба. Вони просто повсюду. Ці гриби скрізь. От буквально йдемо, йдемо. Так. Я вже навіть не знаю, брати, не брати. В принципі, вже все взяв, що мені треба. От. Тут от вони далі видніються. Отут іще. Оце якийсь супермасовий вихід. Ну, в принципі, вона як росте, то росте масово. Ой, які красені. Нехай сидить, бо мені вже реально куди їх брати. Це просто якась грибна казка. Такс. Що у нас тут? Є. Подивіться на розмір. Який це розмір? Тут. Ну, а це взагалі чемпіон. Я такого реально, мабуть, і в житті ще не зустрічав. Такої саркосцифи. Якщо хтось знайде більшу, знаходив, напишіть, давайте я зараз її зірву. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Це капець. Подивіться. Оце гриб. Мама мія. Він реально тут скрізь. Ну це найбільше, а тут нереально скрізь ці гриби. Це капець. Він он ярок починається десь метрів п'ятдесят. Я оцей ярок, ну, плюс там щось знімаю, десь двадцять хвилин. Треба зняти, треба то. Я вже просто вже втомився. Тут вже просто відео вони одноманітні. Нема тут чого показувати. Вони тут просто скрізь. Просто скрізь. Тут. Я вже тут не знаю, вони всі. Тут все в грибах. Тут все в грибах, ви подивіться, які розміри. Оце чаще. От, з рукою. Давайте цього ще зірву. Ой, так зірвав, що зламав. Подивіться, який. Цього я заберу. Так, прямуємо далі. Тут куди не піди, ти просто не можеш пройти. Все в грибах. Все в грибах. Так. О, камера тут куди? Тут.
Тут. От, що це за розмір? Якісь монстри. Та ви подивіться, що робиться. Так, залишаємо, забираємо потім. Тут. Там маленькі. Це капець. Тут іще. Це малі. Тут більше. Вони скрізь. Ти де листя не відкрий, ти де листя не відкрий, вони просто скрізь. Тут. Просто немає сенсу показувати. Вони реально скрізь. Не рахуючи цієї малечі. Отак от. Вони все всіяно в грибах. І там, і там, і там. Ну їх тут сотні. Їх тут сотні. От куди не йди. Все. Я навіть не знаю тепер, що показувати. Сенс показувати, якщо їх валом. Подивіться, які розміри. Вони просто скрізь. Тут весь яр в грибах. Якщо збирати, тут, ну, я не знаю, відро просто з цього яру можна зібрати. Це капут. Ну, я вже не знаю, мені вже набридло їх і показувати. Показую просто реально більше. Ті, які повиростали такого достатнього розміру. Он. Сидить який. Нехай сидить. Вони просто скрізь. Так, ну і що, присів тут. Кажуть, на все про все в мене вийшло десь хвилин двадцять п'ять. Я не бачу сенсу ходити далі, показувати одне і те ж. О, тут біля ряски я собі присів. Рясочки. Це те, що я собі тільки заберу. Це не рахуючи того, що там їх просто сотні. Подивіться, які розміри попадались. Та ти що, оце чаша. Просто мені реально більше грибів не треба, ну а куди їх діти? От. Які розміри. Хм. Подумати тільки, які гриби можуть. Я ніколи таких їх раніше не бачив. Максимум десь мов такі розміри. В наших краях на Чернігівщині я зустрічав, ну щоб отаких от велетнів. Я ж кажу, я взяв хіба мо яку одну десяту частину з того, що бачив. Навіть не, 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 не знімав, тому що їх просто повно. Їх валом. Ну, а наступний раз поїду кудись вже в інші ліси. Подивлюсь, що там робиться. В деяких я вже не був більше тижня. Тому просто цікаво заглянути, що там. Ну а на сьогодні всім дякую, хто дотерпів до кінця. <laughs> Молодці. Всім па-па-па-па. Бережіть природу, бережіть себе. Бажаю вам таких і ще більших грибних урожаїв. І всього найкращого. Бувайте здорові!